Нашим вогнеборцям, молодці, правда, підтримайте їх. Так от, десятки тисяч вогників світитимуть для вас до дев'ятнадцятого січня, але на цьому дива не завершуються. Ще раз, будь ласка, зверніть увагу на подарункову коробку поруч із вами, зеленого кольору. Завдяки генеральному партнеру новорічних свят Віза та Приватбанк, просто зараз Святий Миколай з'явиться у вигляді інтерактивної голограми. Відповідно, буде разом із нами упродовж всіх свят. Тож, будь ласка, зверніть увагу на цю надзвичайно красиву подарункову коробку. Подаруночки, як то кажуть, не закінчуються. Тож, друзі, Віталій Володимирович вже розповів, що ми підготували для вас такий, в принципі, довжелезний маршрут у вісім кілометрів, який має сім локацій, для того, щоб уникнути скупчень. Тож про нього теж із величезним задоволенням розповім. Софійська площа, Арка дружби народів, де знаходиться головна ялинка Києва. Пішохідно-велосипедний міст, який сяє гірляндами, парк Володимирська гірка, алея художників, Андріївський узвіз, Контрактова площа, на якій на нас чекає подільська ялинка, прикрашена у стилі петриківського розпису. Шановні друзі, і знову ж таки запрошуємо вас, якщо ви тут залишаєтесь на Софійській площі, перейти до нашого святкового екрану, який знаходиться за сценою, за головною новорічною ялинкою країни, трошки туди далі по вулиці, де за кілька хвилин розпочнеться трансляція концерту класичною музикою «Зимові дива», створеного благодійним фондом «Відкрита музика міста» спільно зі світським порталом джетсеттер крапка ю а та за підтримки Українського культурного фонду. У записі взяли участь діти-віртуози із чотирьох видатних спеціалізованих шкіл. Тож насолоджуйтесь їхньою музичною магією і поринайте, як то кажуть, у свято. Одним словом, ми підготували для вас приємні подарунки, приємні локації. Якщо у вас є час і бажання, і натхнення, обов'язково прогуляйтеся Києвом, обов'язково сфотографуйтеся. І ще раз хочу подякувати Folk Ukraine за організацію такого чудового свята, особисто Ігорю Добруцькому за те, що щороку організовує такі чудові свята, за те, що креативно.